Доброго ранку, мої маленькі хлопчики та дівчатка. Щедра осінь по городах походила та дарунки нам лишила. Пропоную вам, малята, сьогодні на город завітати та дарунки осені зібрати. Часу не гаймо, на город вирушаємо. Дітки, подивіться, на городі виросло всього багато. Є морква і буряк, помідори і огірки, зелений кабачок і зубастий часничок. А ви пам'ятаєте, як все це можна назвати одним словом? Так, овочі. Давайте повторимо. Овочі. Овочі треба зібрати, щоб взимку їх гарненько куштувати. Пропоную нам зібрати помідори та огірки. Дітки, показуйте пальчиком помідори та огірки, а я буду збирати. Ось ми і зібрали цілий кошик помідорів та огірків. Малята, овочі довго не можуть зберігатися, тому люди їх консервують. А ви бачили, як мама чи бабуся консервує овочі? Давайте і ми спробуємо так зробити. Але спочатку розімнемо наші ручки. Повторюйте за мною.
Осінь прийшла, урожай багатий принесла. Малюки урожай збирали і на зиму запасали. Дітки, для роботи нам знадобиться допомога батьків, шаблони овочів, помідори та огірки та баночки з зеленою та червоною кришечкою. Давайте розглянемо овочі, які ми зібрали. Помідори якого кольору? Правильно, помідори червоного кольору. Ми будемо їх класти у баночку з червоною кришечкою. А огірки якого кольору? Розумнички, огірки зеленого кольору. Їх ми будемо класти у баночку з зеленою кришечкою. Тож починаємо працювати. Беремо огірок. Якого кольору огірок? Так, зеленого. Кладемо його у баночку з зеленою кришечкою. Беремо помідор. Якого кольору помідор? Правильно, червоного кольору. Кладемо його у баночку з червоною кришечкою. Далі беремо овочі по черзі та викладаємо в баночки. Овочі будемо класти лише у баночку. За межі баночки овочі не треба класти. Викладаємо і розташовуємо так, щоб вони не заважали один одному. Для всіх овочів є місце. Дітки, ви молодці! Я впевнена, що у вас все дуже гарно вийшло. Давайте згадаємо, які овочі ми з вами сьогодні збирали та консервували. Так, це помідори та огірки. А де ми їх збирали?
Правильно, на городі. Дітки, я дуже хочу подивитися на ваші баночки з овочами, тому буду чекати на їх фото. Дякую вам за увагу. До побачення!